Згадайте, як ви себе почували, коли під час розмови виникала занадто довга пауза. Я знаю, що це трапляється досить часто, тому давайте поговоримо, чому це нормально і навіть корисно. Багато хто вважає, що small talk має нестись стрімко і без зупинок. Але уявіть, якщо музика буде звучати без пауз, це неможливо слухати, і це дуже швидко набридне. Так само і в розмові. Коли вам ставлять питання, над яким треба подумати, не бійтесь сказати «дайте мені хвилинку подумати» або просто зробіть невеличку паузу. Це покаже, що ви не кидаєте слів на вітер, бо пауза може навіть бути цікавою. Вона дає можливість співрозмовнику задуматись і сформувати свою думку. Якщо ж ви боїтесь пауз, то можна в цей момент поставити вічливе питання у відповідь. Наприклад, а ви що думаєте з цього приводу? Це переключить увагу і збереже діалог. Отже, не бійтесь пауз, бо це не провал, а нормальна частина живої розмови. В наступному відео я розкажу про ще більш поширену помилку, яку роблять майже всі початківці.